Перше послання до Солунян апостола Павла. Розділ 1. Павло, Сильван і Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас у молитвах наших. Маємо в пам'яті без перестанку діло вашої віри, труд вашої любові та терпеливість вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Знаючи, улюблені Богом брати, про ваше обрання, бо наша до вас євангельська проповідь була не тільки у слові, але й у силі, і в Дусі Святім та в повнім переконанні. Ви ж знаєте, як ми поводилися між вами заради вас. І ви заходилися наслідувати нас і Господа, прийнявши слово посеред численних утисків з радістю Святого Духа. І таким чином ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Від вас бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по всіх усюдах, так що не треба нам і говорити про те. Про нас бо там оповідають, який ми успіх мали у вас, і як ви від ідолів повернулися до Бога, щоб служити Богові живому і правдивому, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволює нас від грядучого гніву. Перше послання до Солунян, розділ 2. Самі ж ви знаєте, брати, що наш прихід до вас не був даремний. Але хоч ми перед тим зазнали страждань та зневаг у Филипах, як вам відомо, Бог наш дав нам сміливість проповідувати вам Божу Євангелію з великою запопадливістю. Бо наша заохота не має в собі ні облуди, ні нечистоти, ані підступу.
Але коли Бог, визнавши нас гідними, доручив нам Євангелію, то ми і говоримо, стараючись подобатися не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Та й не було в нас ніколи підлесливого слова, як ви знаєте, ані таємної зажерливої думки. Бог тому свідок. Ми не шукали слави ні від людей, ні від вас, ані від інших, хоч і могли, як апостоли Христові, прийти до вас з тяжкими вимогами. Ми ж, навпаки, були лагідні між вами. Як годувальниця піклується про своїх дітей, так і ми, з палкого до вас почуття, раді були передати вам не лише Божу Євангелію, а й власні душі. Такими дорогими ви нам стали. Ви пам'ятаєте, брати, про наш труд та працю. Вночі і вдень ми працювали, щоб з вас когось не обтяжити, та проповідували вам Божу Євангелію. Ви і Бог свідки, як свято, справедливо і бездоганно ми поводилися між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, а як воно є справді, як Боже Слово, що й діє у вас, віруючих. Ви бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі, бо й ви терпіли те саме від ваших земляків, як і вони від юдеїв, які і Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, чим вони і Богові не подобалися, і усім людям супротивні. Вони забороняють нам до поган говорити, щоб ті спаслися, тож повсякчасно доповнюють свої провини. Врешті спіткав їх гнів. А ми, брати, розлучені з вами на коротку хвилину обличчям, а не серцем, старалися що скоріш побачити ваші обличчя. Така наша туга за вами. Тому хотіли прийти до вас, я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкоджав нам.
Хто бо наша надія або радість, або вінець слави, як не ви, перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу? Так, ви наша слава і наша радість. Перше послання до Солунян, розділ 3. Тому, неспроможні більше витримати, ми вирішили зостатися самі в Атенах і вислали Тимотея, нашого брата і слугу Божого в Євангелії Христовій, щоб зміцнити вас і підбадьорити у вашій вірі, щоб ніхто не хитався через ці труднощі. Самі бо знаєте, що така наша доля. Бо коли ми були між вами, то ми наперед вам казали, що маємо страждати, як воно і сталося, і вам це відомо. Ось чому я неспроможний більше витримати, послав довідатися про вашу віру, щоб, бува, не збентежив вас спокусник, і щоб наш труд не був даремним. Тепер же, як повернувся до нас Тимотей від вас і приніс нам добру звістку про віру та любов вашу, та й те, що завжди нас гарно згадуєте, бажаючи побачити нас, як і ми вас, то й ми, брати, втішилися вами посеред злиднів та клопотів наших, заради вашої віри. Ми тепер ожили, бо ви стоїте в Господі. Яку подяку можемо віддати Господові за всю радість, якою ви нас порадували перед нашим Богом? Ніч і день якнайревніше молимося, щоб побачити обличчя ваше та доповнити те, чого бракує вашій вірі. Нехай же сам Бог і Отець наш та Господь наш Ісус вирівняє нашу до вас дорогу. А вас нехай Господь примножить і наповнить любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку і ми маємо до вас, щоб Він зміцнив ваші серця бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим за дня приходу Господа нашого Ісуса з усіма Його святими.
Перше послання до Солунян, розділ 4. А втім, брати, ми просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб як то ви від нас навчилися, як слід жити на вподобу Богові, як ви і живете, щоб так досягали дедалі більшого поступу. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Це ж саме і є воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувалися від розпусти, щоб кожний з вас умів тримати своє тіло у святості і пошані, а не в пристрасті жагучій, як погани, які не знають Бога. Не визискуючи і не кривдячи в цій справі свого брата, бо Господь за те все відплачує, як ми про це вам уже казали та засвідчили. Бо Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, а Бога, що нам дає свого Святого Духа. А щодо братньої любові, то ви не потребуєте, щоб до вас писати. Самі бо ви навчені від Бога любити один одного, і це чините супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми благаємо вас, брати, досягати в цьому дедалі більшого поступу. Пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками, так, як ми були наказали. І щоб поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі. Не хочемо, брати, залишити вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишилися до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимось, будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господові, і так будемо з Господом завжди.
Отже, втішайте один одного цими словами. Перше послання до Солунян, розділ 5. А про часи та пори, брати, немає потреби, щоб до вас писати. Самі бо знаєте, що день Господній прийде, як злодій уночі. Саме як говоритимуть мир і безпечність, тоді зненацька злетить на них погибель, як біль на вагітну лоном, і не уникнуть. Та ви, брати, не в темряві, щоб вас той день зненацька захопив, як злодій. Бо всі ви – сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ані темряві. Не спімо, отже, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. Ми ж, як належимо дневі, будьмо тверезі, надягнувши броню віри та любові і шолом надії на спасіння. Бо ж призначив нас Бог не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який умер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і будуйте один одного, як то ви і робите. Прохаємо вас, брати, поважайте тих, які серед вас працюють, і які над вами в Господі старшують та на розум вас наводять. Шануйте їх у надмірі любові за їхню працю. Живіть у мирі між собою. Благаємо вас, брати, карайте ледачих, малодушних підбадьорюйте, підтримуйте безсилих, супроти всіх будьте терплячі. Уважайте, щоб ніхто не віддавав нікому злом за зло, а старайтеся робити добро один одному і для всіх. Завжди радійте, моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Духа не гасіте, пророцтва не легковажте, усе перевіряйте, тримайте те, що добре, і стримуйтесь від усякого роду лукавства.
Сам же Бог миру нехай освятить вас цілковито, і нехай уся ваша істота, дух і душа і тіло буде збережена без плями на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас покликав, Він і здійснить це. Брати, моліться і за нас. Вітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати цього листа всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами.